Недавно мене звинуватили в тому, що я зіпсувала людині свято. А причина була в тому, що мої квіти не відповідають своїм пропорціям. Ситуація була така. В мене замовили мою найменшу кругленьку коробочку 18 сантиметрів. Ось це вона. Щоб ви розуміли, ось це коробочка 23 на 15. Ось тут у неї 15 сантиметрів, а тут 23. Оце маленька кругленька коробочка, 18 сантиметрів. Замовляли в мене соняшники з волошками. Завжди намагаюся навіть в таких маленьких коробочках зробити композицію. Я не роблю квіти в натуральну величину. Ось ця півонія, це в натуральну величину чи не в натуральну? На мене ось ця, саме ця в натуральну. Але це, знаєте, це таке, як люди. Хтось худенький, хтось повненький, так само і квіти. Я питаю, що саме ви ж не хотіли б, да, щоб я зробила один соняшник на всю коробочку? На що, звісно, мені відповіли, що ні, не хотіла. І я б не хотіла купити коробочку, в якій одна лише квіточка. Тому я і роблю зменшені копії, якщо квіти якісь великі, я роблю зменшені копії. І звісно, що соняшник в натуральну величину, він взагалі ось такий, да? Навіть якщо це якісь там декоративні, все одно це десь ось така квітка. Ну, тобто це вже квітка на ось цю коробочку. А волошки, вони самі по собі маленькі, вони в природі ось такусінькі. Якщо людина хотіла, щоб я відповідно пропорції зберегла, ну, тобто великий соняшник і маленькі волошки, да, то я повинна була зменшити цю волошку до якого розміру? Це ж, звиняйте, але це зефір, це в першу чергу, це десерт. У другу чергу це презент, гарний презент. Інколи квіти взагалі важко відрізнити від справжніх. Я не вважаю за потрібне дотримуватися чітких правил, як квіти в природі, їх пропорції. Да, певні пропорції, звісно, є, але ж це в першу чергу десерт. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви виходите з таких ситуацій. Чи були ви у таких ситуаціях, чи, можливо, ви клієнт. Напишіть, будь ласка, яка ваша думка? Чи потрібно робити пропорції один до одного, коли збираєш коробочки? Нагадаю, що це найменша коробочка 18 сантиметрів. Коли коробочка велика, там простіше зробити композицію. Там можна зробити квітку побільше, а в таку маленьку, ну, щоб ви розуміли, да, ось квітка півонія в натуральну величину. Тобто тут три квіточки поміститься.
Якщо робити все в натуральну величину. Тому зазвичай у такі коробочки я роблю квіти трошки менше. Так, мені це більш морочно виходить, бо я трачу більше свого часу на те, щоб зробити квіти в цю коробочку. Ну, за рахунок того, що вони маленькі. Звісно, що мені простіше зробити одну велику, ніж багато маленьких.